тридцятого вересня – Всеукраїнський день бібліотек. З професійним святом, Днем бібліотечного працівника, щиро вітаємо наших гнідинчан, ветерана праці, яка понад сорок п'ять років свого життя присвятила бібліотечній справі Надію Іванівну Целеп, завідуюча Гнідинцівської бібліотеки філії Оксану Григорівну Клишку, бібліотекаря закладу загальної середньої освіти Наталію Володимирівну Якушову та всіх-всіх, хто пов'язав своє життя з цією прекрасною і мудрою професією. Добра вам, витримки, пошани й визнання та обов'язково довгоочікуваного миру. Горять осінні айстри під вікном, каштани з шумом землю укривають, тумани сині ніжним полотном в ці дні бібліотекарів вітають. Для вас калина в лузі дозріва, вітри замріяно для вас хмарки колишуть, осіннє сонце душі зігріва, на листі золотом вірші їм музи пишуть. В книжковім царстві їх життя пливе, де мудрість із книжок усі черпають, де в казці мрія тихо ожива, й герої всіх романів там витають. На всі питання відповідь знайти лише бібліотекар мудрий зможе, покликати в незвідані світи і всім завжди й в усьому допоможе. Тож зичим, любі, в цей святковий день здоров'я й щастя і пошани нині, найкращих, найдзвінкіших вам пісень і всім нам миру в нашій Україні.
Ой, поза гаєм та гаєм стелиться в полі туман. Часто приходив до гаю із дівчиною козак. Часто приходив до гаю із дівчиною козак. Там вони в паї сиділи, циганка до Них підійшла. Дай мені ленту червону, правду скажу тобі я. Дай мені ленту червону, правду скажу тобі я. А не даси ти червону, дай же мені голубу. Милий тебе не кохає, милий кохає другу. Милий тебе не кохає, милий кохає другу. А я циганам не вірю, милий кохає мене. Вийди, циганко, із гаю, бачить не хочу тебе. Вийди, циганко, із гаю, бачить не хочу тебе. Циганка з гаю не вийшла, стала в гаю на краю. Чула, як дівчина плаче у березовім гаю. Чула, як дівчина плаче у березовім гаю.